Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті. Сьогодні пропоную вам трішки спочатку подумати і відгадати загадку. Ну, почнемо. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, крап, крап, крап. Птахи відлітають. На городі та у полі врожай збирають. Діти, коли це буває? Ану відгадайте. Так, це буває восени. У нас тепла осінь. Який місяць? Місяць вересень. Отже, давайте далі братись до роботи і будемо розминатися, рухатися і підспівувати про осінь.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Такі яскраві осінні дні, дітки, виходьте на вулицю і пригощайтеся дарами природи, а саме стиглими яблучками.